Вітаємо! У цьому відео ви дізнаєтеся, як легко погодити, підписати та опублікувати електронний протокол аукціону на майданчику E-Tender. Як вам відомо, підписання протоколу між переможцем та організатором є обов'язковим етапом будь-якого аукціону на Прозорро.Продажі. Для спрощення цього процесу ми інтегрували рішення e-Docs, яке дозволяє швидко та зручно виконати всі дії з протоколом в електронному форматі. І найголовніше, цей інструмент доступний безкоштовно для всіх користувачів нашої платформи. Перед демонстрацією практичної частини пропонуємо розглянути алгоритм роботи з протоколом на схемі. Після завершення аукціону організатор отримує електронний лист із посиланням на перехід в e-Docs, де на нього вже чекатиме протокол. e-Docs – це по суті середовище з набором інструментів, де організатор та оператор майданчика можуть редагувати та погоджувати документ. Після погодження протокол автоматично насилається переможцю аукціону на підпис. Спочатку документ підписує переможець, потім оператор майданчика і наостанок організатор аукціону. Це також відбувається в системі e-Docs. Після підписання всіма сторонами організатор публікує підписаний протокол на майданчику. Переходимо до практики. На електронну пошту організатора аукціону, що зазначена в кабінеті на майданчику, або ж електронну пошту в аукціоні, якщо організатор працює на іншому майданчику, надійде лист з темою на погодження протоколу аукціону. Для погодження протоколу клікаємо «Відкрити документ». На сторінці, яка відобразилася, ми маємо можливість ознайомитися з протоколом та, в разі потреби, відредагувати його онлайн, використовуючи функцію олівець. Що можна змінити у тексті протоколу організатора аукціону? Шапка протоколу, рахунки, посаду та ПІП керівника у розділі підписантів. Після внесення змін клікаємо «Завершити редагування». Пам'ятайте, що текст протоколу, сформований електронною системою, містить вичерпну інформацію щодо умов проведення та учасників. Додавати інформацію, відмінну від вашого оголошення, не можна. Далі клікаємо «Погодити» та «Завершити погодження». Про успішне погодження свідчить зміна статусу на «Погоджено». Алгоритм підписання протоколу переможцем та організатором аукціону не відрізняється. На електронну пошту, вказану в особистому кабінеті користувача E-Tender, або ж електронну пошту в аукціоні, якщо організатор знову ж таки працює на іншому майданчику, надійде лист із темою на підпис протокол аукціону. Для підписання протоколу клікаємо «Відкрити документ».
Далі Підписати та Додати підпис. У новому вікні, яке відкрилося, оберіть тип носія. Якщо ви використовуєте файловий ключ, завантажте його. Якщо у вас підпис, що зберігається на токені, обирайте захищений носій і він підтягнеться автоматично. Далі вводимо пароль, клікаємо «Считати» та «Продовжити». Перевіряємо інформацію про підписанта та клікаємо «Підписати». Останній крок – завершити підпис та підтвердити завершення опрацювання документу. Про успішне підписання протоколу свідчить відповідний статус біля кожного з підписантів. При використанні хмарного підпису, Дія підпис, Smart ай ді Приватбанку та інші, обирайте варіант «Носій у складі сервісу». Скануйте кю ар-код та керуйтесь подальшими інструкціями у додатку. Для публікації протоколу перейдіть на сторінку аукціону у розділ «Рішення щодо кваліфікації учасника». Завантажити підписаний протокол для публікації можна безпосередньо з e-Docs. Але зручніше це зробити на сторінці аукціону, використовуючи відповідну функцію. Для публікації протоколу клікаємо «Підтвердження протоколу аукціону». Ви можете обрати тип документа та додати завантажений файл протоколу. Однак в цьому немає потреби, оскільки система автоматично підтягне підписаний протокол після того, як ви клікаєте «Опублікувати підписаний протокол» та підтверджуєте дію. Далі клікаємо «Протокол затверджено». Після чого в системі буде доступне підтвердження договору та дискваліфікація учасника. Якщо у вас залишились питання, звертайтесь за контактами, що вказані на екрані.